Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні нас чекає незвичне заняття. А про кого саме, спробуйте догадатися, відгадавши загадку. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі, зимові. Хто, дітки? Здогадались? Так, правильно, сніжинки. І сьогодні, дітки, подивіться, я пропоную вам зробити ось таку сніжинку гарну. Подивіться, яка сніжинка гарна, з промінчиками. Є промінчики великі, ось подивіться, будь ласка. А є маленькі.
Дітки, а давайте перед нашою роботою ми разом з вами зробимо пальчикову гімнастику. Розімнемо свої пальчики. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже й пора вертатися, і прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три, є каченят, чотири, п'ять, теж тут малят, шість, знайшли ми ще одного, сім, рахуємо і цього малого, вісім, дев'ять, майже всі, десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати, пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
І для нашої роботи, дітки, нам знадобиться круг синього або блакитного кольору, стека, дощечка, білий пластилін або жовтий і обов'язково гарний настрій. Ну що, розпочинаємо нашу роботу. Ставимо перед собою круг, беремо пластилін і вищіпуємо ось на такі невеличкі шматочки. Вісім шматочків нам потрібно. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Дітки, ось ми з вами взяли вісім шматочків. Відщіпую я шматочок пластиліну і по центру вибираю серединку, ось таким чином пальчиком притискаю. Це у нас, дітки, буде серединка. Ось так. Тепер я беру шматочок, який ми з вами відщипали, і такими рухами. Ось подивіться, ми зробили ось таку ковбаску. І прикріплюємо зверху на нашу заготовочку. Акуратно пальчиками притискаємо. Беремо наступну, наш шматочок маленький. І таким чином робимо промінці для нашої майбутньої сніжинки. Дітки, подивіться, ось ми зробили з вами заготовочки на нашу майбутню сніжинку. Тепер будемо їх прикріплювати до нашого картону. Ось я прикріпила зверху і внизу. Тепер будемо ось таким чином по бокам чіпляти, прикріплювати наші промінчики. Ось так пальчиком трішечки небагато притискаємо. Тепер будемо між промінчиками. Ось подивіться, яка сніжинка у нас вийшла. А тепер, дітки, від цілого шматочка пластиліну я буду ще відривати маленькі шматочки і теж буду робити маленький промінчик. Ось, дітки, подивіться, які маленькі промінчики я зробила. Тепер будемо їх прикріплювати до великих промінчиків.
Пальчиками притискаємо і таким чином робимо на всіх великих промінчиках. Ось подивіться, дітки, які сніжинки вийшли у мене. Я сподіваюся, що у вас теж вийдуть такі ж гарні сніжинки. Чекаю на ваші роботи у вайбер-спільноті. До побачення! Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.